Всім добрий вечір, слава Ісусу Христу з Закарпаття. Я вам зараз такое розкажу. Низько мені пастора поділилися зі мною, то дуже сильно. Знаєте, що ми всі були в Ісусі Христі, всі люди, потім Бог, Він нас, як на землю, да, і дав нам ресурс, наприклад, комусь жити п'ятдесят років, комусь жити тридцять років, комусь сімдесят, комусь вісімдесят. Ото, знаєте, як якого випуску автомобіль, такого випуску і так само йде моя плоть, моє тіло. Я можу мати п'ятдесят років, сорок років, то не мені, а моїй плоті тільки. І коли ми помираємо, тіло йде в землю, а дух, да, якщо ми жили на, на цій землі з Богом, то дух йде до Бога, Бог дає нам нове тіло нетлінне, якое вже в землю не піде, тіло нове, таке, як колись було, як було дано Ісусу Христу, коли Він воскрес. Ну то взагалі сильно, прикиньте. Ото так, як ми можемо видіти, що людина така велика, така плоть велика, як шкаф. А всередині дух може бути такий маленький, що людина може напутатися миші, <laughs> чи якогось паука, чи таракана, чи змії. Коротше, напутатися там десь хтось, ну, такого елементарних речей. Чому? Тому що дух маленький. Людина може бути велика, плоть велика, а дух може бути маленький. Отак як з Біблії був один молодий пацан, і духу йому тісно було всередині. Натільки був дух великий. Наша плоть, вона може бути шикарна. Ми можемо виглядати, ну, вообще, вообще так, вообще, вообще, вообще. А, в, а всередині можемо воняти, реально. Дух може бути там вообще такий маленький, маленький, вообще можемо ся всього бояти, бути наповнені всякими нечистими духами. Чого? Того, що дбаємо не про те, що треба, про плоть. А нам треба дивити за нашим духом і кормити Словом Божим. Мене це дуже сильно торкається, я мала з вами всім поділитися. Тому не дивіться, скільки вам років. Слідкуйте за своїм духом.